Всім привіт! Сьогодні 11 червня, у мене розпочинають стигнуть помідори, які я висівала 16 січня, а сюди я висаджувала в цю теплицю 24 березня. Теплиця має аварійне опалення. Тут морозу не було, але я і не гріла їх так, щоб тепло їм було. Вирощую лише гібриди. Сорти помідорів я сюди не висаджую, вони не стійкі до хвороб. Тут у мене ростуть гравітет, махітос, зульфія, чері, марголь, майшуай, розовоплідний і президент. Для мене нічого нового, я знала, що перший, як завжди, буде стигнуть гравітет. І він не дрібний, у нього дуже великі, он які помідори, і на всіх, де є гравітет, там стиглий помідор. 9 червня хочу спробувати помідор, він не стиглий. Я сьогодні його їсти й не буду, а буду гостинчик передавати. Це лише гравітет стиглий. Пробувала я і абелус. І дуже ранні різні гібриди, то перший стигне завжди гравітет. Не зовсім він такий блистить, бо я не вдобрюю ні кальцію, ні калію не даю. Вони смачні. Мені хтось писав, що вони в мене матові, тому що треба щось дати. Не даю. Ця сіра гниль. Винесу його з теплиці. Це сіра гниль потрапила в квіточку. Таких я багатенько викинула. Результат необробки. Із 80 рослин гравітет, я висівала 100, зійшло 90, до теплиці доросли 80. То це 10 помідорів стиглих. Не дуже. На початку теплиці ще всі зелені. Це біля опалення. Цій теплиці вже 6 років, і що я тільки тут не вирощувала. І ще тесті пробувала. Дуже гарний гібрид, ранній, але дрібні. Потім абелус, давній надійний гібрид. Але хочеться щось краще. Теплиця низька з країв, і високорослим тут вирощувати незручно біля краю. Спробувала гравітет, він середньорослий. І тепер це мої улюблені помідори. Пробувала капонет, ну теж гарні, але щось не те. Для себе я вибрала лише гравітет. 5 років точно його вирощую, і знову він стигне першим. Можна лише їх вирощувати, але вони не стійкі до кладоспоріозу. І через 2 тижні достатньо одного дощу, зараз у нас іще не було ні одного влітку дощу, всі вони покриються білими плямами. Коричневими, це так розмножується кладоспоріоз.
Можна обробити, щоб зберегти помідори. І навіть є нехімічні засоби обробітку, але через 2-3 тижні оці мої помідори вже нікому не потрібні будуть. Бо на грядці в людей свої будуть достигати, а хто ж буде купувати, коли є свої помідори? Далі ось для себе я посадила махітос. Він дуже стійкий до кладоспоріозу, але не зовсім ранній. Дивлюся, в мене в цьому році якийсь махітос не зовсім схожий на той, який був раніше. Мов помідор форму таку, трішки з носиком. Коли гравітет уже стиглий, махітос теж розпочинає потихеньку, він довше стигне. Висаджую для себе 20 рослин махітоса. Це достатньо і наїстись, і наквасить. В цьому році спробувала зульфію. Тут видно ось зульфія. Перші помідори стигнуть. Щось вони не дуже великі перші. Тут умови були не дуже сприятливі в цьому місці. Нав'язалось, нав'язалося, і далі помідор продовжує рости і в'язатися. А поруч гравітет, ось його кінець. Верх. Все, завершкувався, бо він середньорослий. Зульфія високоросла. Перша китиця стигне і там стигне. Тут під краєм у мене гравітет. Посередині зульфія. Вже розпочинають стигнуть мейшуай, розовоплідні. Колись я їх висаджувала, не подобалися. Зараз бачу, ось уже змінюють колір. Мейшуай, але в них слабий врожай. Стигнуть чері марголь. Якщо його взяти на кілограми, то тут немає чого їсти. Помідори для краси. Махітос лише тільки колір змінює, наливається. Дуже вони якісь слабкі в мене в цьому році. Поспостерігаю. Перехвалила називається. Чері. Висаджую через один, тому що хтось швидше захворіє, витриваліший, і тоді йому більше місця. Хворого викидаю. Махітос. Я люблю помідори сливки, то взяла айдор. В них така багата китиця, але зелені. Пізніші вони. Руки зелені теж. Помідори зелені і бачу ось вершинна гниль. Хоча цей рік земля у мене тут волога, я не давала пересихати. Не витримали моїх умов.
Отак вона проявляється. Оце ряд президент. Ще вони не думають стигнуть. Не дуже він ранній. Зелені, зелені. Якби на цьому місці росли гравітет, то вже б стигли. Ось поруч. Це я пізніше висаджувала, коли вже ми не опалювали, бо тут дуже близько, бо до пічки вони могли згоріти. Гравітет стигне. Поруч Мейшуай тут ще ні. І президент он підписано. Ще навіть не налилися. Що впливає на те, щоб помідори швидше достигли? Є такий міф, якщо прищепить помідори над другою, третьою китицею, то вони швидше достигнуть. Пробувала прищипувати на 4 китиці, але раніше вони не достигали. Від цвітіння достиглого помідора проходить 40-60 день. Це залежить від скоростиглості сорту і наявності тепла і світла. Сьогодні запитала в Гугла інформацію, стільки від квітки до стиглого помідора. І дуже було цікаво почитати, особливо про аркуш. Я й скріншот зробила, я сміялася. В мене щороку є такий помідор, який я випадково вершкую над першою китицею. Він оце росте уже давно, і вона не стигла. Одна китиця. Здавалось би, швидше достигне. Вона не стигла, тому що їй рано. Не буде вона швидше стигнуть, бо немає вершка у помідора. Росте поруч три помідори гравітета, і один посередині випадково зламала. В нього верхушки, ось одна кість, друга, третя, на три. Приламаний, як то кажуть, не по добрій волі. Але все рівно два помідори стиглі, так само, як і поруч два. І тут ось два. Так що те, що прищепить і швидше достигнуть, то все видумки. Я провіряла. Прищипують над четвертою, п'ятою китицею, щоб одночасно достигли всі верхні китиці. Прибирають теплицю і висаджують там ще раз в цьому році розсаду огірків або помідорів, щоб у них менше було цих дрібних помідорів угорі. Я теж один рік прищипувала, вирощувала розсаду в другій теплиці, потім висаджувала на початку липня цю розсаду, гарні були помідори, але у вересні, в жовтні вони нікому в нас в селі не потрібні. У мене другий оборот не вийшов. Я багато разів чула, що гібридні помідори не смачні. Це залежить від того, коли зірвали помідор. Або вже стиглі помідори, а часто їх зривають, коли лише розпочинає змінювати колір помідор, тобто ще зеленим. Він десь там достигає в приміщенні, але смак уже не той. Звідти і біла середина на пів помідора.
У мене помідори, отут вони, це, здається, червоний, але я ще не рву. Зараз можу зірвати і розломити. Тут не буде білої середини. Ми вже їли, пробували. Я 9 червня перший раз спробувала помідори. Немає помічника. Зараз якось буду ламати, а потім їсти. Тут немає білої серединки. Бачите, він ще не стиглий. Це я для відео просто зірвала, а так би він ще днів 2-3 тут висів. Смачний помідор. Чоловік любить не дуже стиглі, запропоную йому. Назад. Можу їсти не миті, бо я їх не обробляла. Щоб швидше достигли помідори, їх можна стимулювати хімічними засобами. Там уже, коли штучно запилюють, помідор наливається швидше. Від квітки до налитого помідора проходить менший термін. Потім, коли вони наллються, їх фарбують. Смак від цього, звичайно, такий собі. І ще я бачила, що тільки висадили розсаду і розпочинають видаляти нижні листки у помідора. Якось там ті помідори виросли, потім бурі зірвали, якось вони достигли і, звичайно, смаку там не буде. Я зриваю листя, коли уже перша китиця достигне. Навесні дуже рано доводиться прибирати листя, яке хворіє сірою гниллю. Я не прибираю чистого. Бачите, тут ще є два листка, які вже такі сумні. Буду скоро виривати. Тепер уже можна. Коли налилися помідори, починають достигати, тоді можна нижче цієї китиці зривати листя. Раніше не рекомендують. Гарне зелене листя взагалі не треба видаляти. Я не знаю, хто придумав їх скупти, коли тільки висаджують. І на грядках я пасинкую, але листя не видаляю. Воно працює на рослину. Де візьметься врожай, якщо немає листя у рослини? Помідор, в якого не видалялося листя. Дивіться, яку має нагрузку. Китиця, ця зелена налита така. Вони великі, ці помідори. І ця китиця менша, і ця. Але їх багато, я б сказала. Тут теж ось ще хочуть. Це гравітет, який уже все. Кінець йому. І теплиця закінчилася в висоту, і помідор уже не хоче рости. Я їх один рік прищипувала, але не побачила для чого, бо вони самі вершкуються. Не треба тут лазити і щипати їх. Можливо, десь і більше, але мені подобаються і такі. Якби я видалила листя, коли посадила розсаду, не було б стільки. За рахунок чого жить рослині?
У мене тут росте 200 рослин, які будуть стигнуть. Їх, звичайно, на село не вистачає. Пробувала я висаджувати більше і в тунелях дужче старалася, помідори стиглі були, але багато залишку того, що вже вони не потрібні, а вони є. Якщо не вирощувати розсаду перцю в цій теплиці, то це бізнес збитковий. Я не дивилася відео з великими теплицями на півдні. Захотіла і собі спробувати, а в нас без опалення не виростуть раніше і немає ринку збуту великого. Познімала усе і чуть не забула свій помідор поламаний. Заберу. Дякую всім, хто додивився мене до кінця. Огірки ростуть і ще живі, я їх підживлюю, рівняю. Бачите, ось знайшла огірочок. Чомусь, як розпочались помідори, огірки вже не такі смачні стали.